Вересень 1969-го. Создася дом сей во имя Отца и Сына и Святого Духа. Микола Васильович Гоголь бував у нього. З ним приятелював Михайло Новіков, який залучив поета до масонської ложі «Любов до істини». Котляревському близькі були ідеї поетів-декабристів. За рекомендацією Кондратія Рилєєва вони прийняли автора «Енеїди» почесним членом Петербурзького вільного товариства любителів російської словесності. Тарас Шевченко приїздив у Полтаву, щоб намалювати хату і вклонитись пам'яті свого великого вчителя. За малюнком Шевченка відновили цю меморіальну садибу Котляревського радянські майстри. Весь світ знає тепер автора «Енеїди» і Наталки Полтавки. Наталка. Скільки безсонних ночей провів він у роздумах, творчих пошуках, у народних піснях і в наспівах Марусі Чурай набирався він сил, щоб здійснити свій моральний подвиг.
Віють вітри, віють буйні, дерева гнуться. Ох, як болить Серце, а сльози не льються.
Безіменна пісня, безіменна дума, сильні вони, чарівні. Серце кров'ю обливається, як почуєш тужливу дівочу пісню у селі, як послухаєш сліпого кобзаря. У співучій Полтаві, в театрі, директором якого був Іван Петрович, серед народу народилась і пішла в народ Наталка Полтавка. З театром Котляревського зріднився великий актор-кріпак Михайло Щепкін. Для нього були написані ролі виборного Макогоненка і чумака Чупруна. І Котляревський ревно клопотався, щоб викупити Щепкіна з неволі, як потім для Шевченка молодого робили те Жуковський і Брюлов. П'єса породила велику плеяду корифеїв українського театру.
Чи це те, як його нова пісня, пане Виборний?
Та це, добродію, не пісня, а нісенітниця.
Небагата я і проста, но чесного роду. Не стижуся шити пряси і носити моду. Не стижуся шити пряси і носити моду. Ти в жупанах і письменний, і рівня з панами. Як же можеш ти дружиться з простими дівками? Як же можеш ти дружиться з простими дівками?
Ті вічні пісні, ті єдині спадки взяли собі нові поети, нащадки, і батьківським шляхом пішли Леся Українка. Тріумфальний успіх Наталки Полтавки триває ось уже 150 років.
Понад 50 видань творів Котляревського здійснено в Радянському Союзі. Близько 2 мільйонів його книг стали здобутком народів нашої країни. Читають його і в Чехословаччині, і в Болгарії, і в Польщі, у Франції, в Америці. На урочистостях у столиці України академік Корнійчук проголосив палке слово про ювіляра ЮНЕСКО. По всіх братніх республіках нашої країни, по всій планеті глибоко шанують люди натхненну творчість великого сина України. В дні святкування 200-річчя від дня народження поета у Києві закладено пам'ятник Івану Петровичу. І сюди, з його священної могили, принесли полтавці частку землі.
Сквозь века слышен нам смех Котляревского, его грусть, и его мудрый задушевный совет. Патриот, человек долга, Котляревский в молодости не раз оказывался в самой пучине страстей своего века. Иван Петрович Котляревский принадлежит к числу тех долгожителей планеты, которые вместе с созданиями своего духа уверенно переступают рубежи столетий, далеко уходят за пределы им отведенного времени. Радостно видеть, как широко отмечает страна 200-летие со дня рождения зачинателя новой украинской литературы.
Сказав письменник, лауреат Ленінської премії Олесь Гончар.
Нравственным подвигом можно назвать то, что совершил Котляревский во имя своего народа, во имя человеческой культуры. Из нашего космического века вглядываемся мы в этот удаленный от нас образ, и не перестает удивлять нас жизненность его творений, их неувядаемая утренняя свежесть.
Не забувай того, хто сміло і з ясним сміхом розбудив і розгорнув ширококрило понад землею рідний спів.